המאמר קשה מאוד,
Що означає «І бачив ти мою зворотну сторону, а обличчя моє не побачать».
כותב אותו, רבש כותב אותו בצורה מאוד
Стаття дуже складна.
סגורה, מסתיר בה הרבה דברים,
Рабаш пише її в дуже закритій формі,
כאילו מדבר מילים, משפטים, משפטים כאלו שעליהם, שכך מדובר בכל מקום.
приховує в ній багато речей, ніби вимовляє слова, речення такі, про які всюди говориться одинаково.
אנחנו צריכים להבין קבלה פנה לאדם, לאדם שחי בעולמנו,
Ми повинні зрозуміти, що кабала звертається до людини,
ומסבירה לו חוקי הבריאה.
яка живе в нашому світі, і пояснює їй закони створіння.
קבלה זה חוכמת הקבלה. היא מיועדת להסביר לאדם איך בנוי העולם, לא רק העולם הזה,
Кабала – це наука. Вона призначена пояснити людині, як влаштований світ, не лише цей світ, який ми зараз відчуваємо, а вся реальність, яку ми відчуваємо в усіх станах,
מרגישים, אלא כל המציאות שאנחנו מרגישים בכל המצבים. במצב שאנחנו נמצאים בהסתרה ובמצב שאנחנו נזכה לגילוי. היא מסבירה לנו איך לפתוח החושים שלנו ולהרגיש כל המציאות שאנחנו מתקיימים בו, אבל מרגישים רק חלקו.
в якому ми перебуваємо в прихованні, до стану, коли ми удостоїмося розкриття. Вона пояснює нам, як розкрити наші органи чуття і відчути всю реальність, в якій ми існуємо, але відчуваємо лише її частину.
הוא אומר שבהשגה המלאה של המציאות,
Він говорить, що у повному осягненні реальності
ההרגשה שלנו היא מתחלקת לשני חלקים,
наше осягнення ділиться на дві частини,
שנקראים מוחה וליבה.
які називаються моха і ліба,
מוחה זה מה שאנחנו צריכים ברצון להשפיע,
розум та серце. Моха – розум – це те, що ми повинні осягнути в бажанні віддачі,
הוא נקרא בדרך כלל אמונה למעלה מהדעת. למה אמונה למעלה מהדעת?
що зазвичай називається вірою вище знання.
מה שאני עכשיו משיג דעת.
Чому віра вище знання?
ידיעה.
Те, що я зараз осягаю, називається знанням.
ואני איזושהי שכבה מיוחדת מכל המציאות, שלפי הכלים שלי, הבנה שלי, שלי, אני קולט ומרגיש.
Це знання. Я осягаю особливий шар усієї реальності відповідно до моїх келім, мого розуміння, мого сприйняття.
אם אני רוצה לזכות למדרגה יותר עליונה, זאת אומרת להבין יותר, להרגיש יותר, לראות יותר, אז אני צריך כבר מה שנקרא אמונה.
І згідно з цим я сприймаю та відчуваю. Якщо я хочу удостоїтися вищого щабля, тобто зрозуміти більше, відчути більше, побачити більше, тоді мені вже потрібне те, що називається вірою.
מה זה אמונה? לטפס באיזושהי צורה למדרגה יותר עליונה.
Що таке віра?
איך אני
Піднятися якимось чином на вищий щабель.
עולה ממדרגה למדרגה? הרי אם אני בנוי, החושים שלי, היכולת שלי,
Як я піднімаюся зі щабля на щабель? Адже якщо я побудований зі своїми органами чуття,
אני מגלה. איך אני רוכש משהו ש...
зі своїми здібностями, як я зараз це розкриваю, то як я набуваю того, що в мене немає?
זה בעצם מה שהקבלה מלמדת את האדם. כי עלייה ממדרגה למדרגה רוחנית,
Це, власне, те, чого кабала навчає людину, бо підйом зі щабля на щабель у духовному – це набуття додаткових келім,
קניית כלים נוספים שאין מלכתחילה אין. זה כלי מיוחד שנקרא נשמה, שאנחנו
яких у нас немає спочатку немає. Це особливе клі, яке називається душа.
נולדים כמו בהמות ואין לנו את זה, ולאט לאט אדם מתחיל ללמוד,
І ми, народжуючись, як тварини, не маємо її.
אז הוא רוכש את הכלי הזה, יותר ויותר ויותר יותר גדול, ואז הוא בתוך מרגיש מציאות יותר ממה שמרגישים האנשים שסתם נולדים ולא מפתחים אותו.
Поступово, якщо людина починає вчитися правильним методом, вона набуває це клі, яке щоразу зростає все більше і більше, і тоді в цьому клі вона відчуває реальність більшу, ніж відчувають люди,
ואז מה שמקבל הנשמה, זה נקרא עולם העליון, עולם הרוחני.
які просто народжуються і не розвивають його. Те, що вона отримує в цьому клі, яке називається душа, нешама, називається вищий світ, духовний світ.
להשיג את הכלי הזה אנחנו צריכים בחינת מוח.
Щоб осягнути це клі, нам потрібна категорія моха,
זאת אומרת, אמונה למעלה מהדעת, לקבל על עצמנו כל פעם, שאני נמצא, חוקים של מדרגה יותר עליונה, קצת יותר עליונה ממני, ואז כשאני קולט את החוקים האלו,
тобто віра вище знання. Прийняти на себе щоразу на тому щаблі, на якому я перебуваю, закони вищого щабля, трохи вищого за мене.
אז אני
І тоді, коли я сприймаю ці закони,
בתוכם מתחיל להרגיש מדרגה יותר עליונה. איך אני קולט את החוקים האלו מדרגה יותר עליונה?
я всередині них починаю відчувати вищий щабель.